Нарада дійсно була присвячена підготовці Харкова до опалювального сезону, сталого заживлення міста Харкова, бо ви розумієте, що сьогодні, на жаль, власної генерації міста Харків немає, бо всі об'єкти генерації, які заживлювали наше місто, були розтрощені нашим ворогом. Тому ми сьогодні дуже ретельно працюємо з нашими міжнародними фінансовими партнерами і з різними фондами, які допомагають місту підготуватися до опалювального сезону. Дуже багато приділялось уваги, що ми будемо робити в сфері децентралізації системи теплопостачання, водопостачання, енергозабезпечення міста Харкова. Хочу сказати, що сьогодні у нас є чіткий план дій. Ми маємо поставити до опалювального сезону сто сорок одну генераційну і когенераційну установки для того, щоб децентралізувати систему енергозаживлення міста Харкова. Це головна мета, і цьому була приділена увага на тої наради, яку вчора проводив президент України Володимир Зеленський у Харкові. Ми розпочали підготовку до наступного опалювального сезону в момент завершення минулого опалювального сезону. І дуже багато працюємо, працюємо практично цілодобово над тим, щоб децентралізувати систему енергозабезпечення, теплопостачання і водопостачання, як я вже казав. Для того у нас розроблений план дій, і сьогодні наші комунальні установи працюють для того, щоб, щоб заживити місто, децентралізувати всі ці системи. Хочу сказати, що дійсно ми працюємо з нашими фінансовими партнерами. Це перш за все Світовий банк, який виділив нам грант сорок сім мільйонів євро. Крім цього, беремо кредит у Є Б Р Д, це двадцять п'ять мільйонів євро, які дають місту Харкова на забезпечення енергетичного, енергетичного забезпечення міста Харкова. Крім цього, ми працюємо з нашими постійними міжнародними фінансовими партнерами, такими як ю ес ей ді, Червоний Хрест, для того, щоб вони давали нам це обладнання. Хочу сказати, що дуже багато з них вже провели певні тендерні процедури. Ми очікуємо це обладнання, але це обладнання є певний строк виготовлення цього обладнання, тому ми не сидимо, знаєте, склавши руки, а ми працюємо, встановлюємо фундаменти, підводимо Ці мережі, які потрібно підводити для того, щоб забезпечити місто проходження опалювального сезону. Це дуже амбітний план. Це дуже амбітний план, бо коли ми кажемо по сто сорок одній установки, то це і установки, які генерують електро, електрозабезпечення, і когенераційні установки, і, звісно, блочно-модульне котельне, яке нам потрібно для того, щоб пройти опалювальний сезон. Хочу сказати, що цих потужностей вистачить для того, щоб ми проходили опалювальний сезон. Звісно, хочемо, щоб у наступному році ми ще придбали таке устаткування, бо це буде певний остров, і ми тоді не будемо залежати від централізованого енергозабезпечення, а будемо мати власне енергозабезпечення всього міста. Є графіки відключення, намагається Укренерго, Обленерго витримувати ці графіки відключення, але вони існують, і є така проблематика, коли люди заходять у ліфт і застряють в ліфтах, бо відключають електропостачання. На жаль, за минулий тиждень було вісімсот випадків таких, тому дуже прошу харків'ян, ви знаєте, бачити і прислуховуватись, коли відключають електропостачання. Такі графіки існують, і людям просто необхідно бачити їх і розуміти, що коли існує така можливість відключення, то не заходити до ліфтів. Звісно, це незручності, але іде війна, і ми повинні пристосовуватись. Нам потрібно буде відновляти централізоване енергопостачання, але на, на це потрібно дуже величезні кошти і дуже великий строк, бо розтрощені ТЕЦ, розтрощені трансформаторні підстанції, і одразу все це зробити просто неможливо, тому ми йдемо на такий крок, витрачаємо такі величезні кошти для того, щоб заживити місто і зробити децентралізовану систему енергопостачання. На жаль, повітряні тривоги дуже часто лунають у місті, і ви от привели такий приклад, коли лунала повітряна тривога більш ніж п'ятдесят годин, і це жахливо. Але, знаєте, хочу сказати, що харків'яни пристосовуються до цього. Малий бізнес, знаєте, працює, незважаючи на всі повітряні тривоги, бо просто неможливо сьогодні зачинити все. Працюють крамниці, працюють супермаркети, працюють маленькі кіоски, але є установи, які зовсім не працюють, наприклад, це банківські установи, і це дуже величезні незручності для харків'ян. Тому основна мета сьогодні – зробити так, щоб у Харкові існувала диференційована система повітряних тривог, над якою ми е, працюємо. І я маю таку надію, що восени ми будемо мати е, таку систему диференційованих е, повітряних тривог, і тоді зовсім зміниться наше життя.